Одним з проблемних питань кожного міста є дороги. Коростень не виключення. У 2016 році було зроблено 15 ділянок доріг загальною площею 35,5 тисяч квадратних метрів на суму 11 мільйонів гривень. Взагалі протяжність міських доріг становить 217 кілометрів, з них 107 кілометрів з асфальтним покриттям. В цьому році капітальному ремонту вулиць була приділена значна увага, робили всього і багато.
Закінчили от ту частину, де від 8-го садочка і туди вниз ми зробили там частину 8 березня вулиці, і там ще одна частина вулиці 8 березня закінчена. І от, в принципі, оцей район у нас весь уже накритий повністю твердим покриттям. От під'їзди до мосту Броварського, там, де і багато людей ходить, особливо дітей до школи, до третьої школи, до третього садочку з Бровару і не тільки в третю школу, а й в інші. Приємно відчувати, що робиш, робиш і бачиш закінчення, бачиш плоди своєї роботи. Ми в цьому році почали робити повністю, асфальтувати вулицю 1 травня. І ми плануємо, що за 2017-2018 ми повністю перекриємо вулицю 1 травня. Вулиця Київська теж, ми там зробили зупиночку, зробили значно ближче, людям зручніше, практично в центрі Київського масиву зупинка, люди там вийшли і далі розійшлися зручно. І дуже багато подяк від людей надходить саме за цю роботу.
Протягом 2016 року активно проводився ямковий ремонт доріг, профілювання вулиць, велика увага була приділена прибудинковій території. Також проводилися роботи по капітальному ремонту тротуарів з викладанням плитки. Вклали праці, сил та коштів багато, та на цьому міська влада зупинятися не збирається. Темпи щодо капітальних ремонтів доріг, щодо нових доріг не будемо знижувати?
Я на це дуже надіюся, і поки що плани, ми вже обговорили ці плани з міським головою. Він ставить дуже високу планку, я не знаю, як ми її подолаємо, але ми будемо намагатися подолати і вийти, щоб ми хочемо десь в півтора рази більше коштів втратити саме на дороги. Це актуально, це треба. Але хочу Так, порівняно вже з цим роком.
Це порівняно з цим роком.
От бачиш, що кожен рік ми 1,5-2 мільйони збільшуємо коштів на доріг. Разом з тим хочу сказати, що ми в цьому році взяли достатньо великі темпи ремонту тротуарів. В наступному році ми теж не хочемо зменшувати ці темпи, тому що питання тротуарів теж дуже нагальне. І ось ми почали з центру, і будемо потихесенько розходитися по всіх вулицях, у всіх напрямах.
Отже, планів на наступний рік в цьому напрямку чимало. Подивимося, наскільки їх вдасться реалізувати згодом.